Як правильно одягати вашу індивідуальну термопластичну капу фірми OPRO? В упаковці ви знайдете червону капу, чорну спеціальну підставку та білу підставку з ручкою. Також вам потрібні будуть чайник або каструля з кип'яченою водою, неметалева посудина, ложка і секундомір. Покладіть чорний зразок всередину білого. Потім тримайте білий зразок за ручку і попрактикуйтесь розміщувати його у роті так, щоб було зручно. Важливо приділити трішки часу і попрактикуватися для легкого подальшого процесу. Тепер поставте термопластичну капу червоного кольору всередину чорного зразка. Не хвилюйтеся, якщо зразки не притуляються один до одного ідеально щільно. Заповніть вашу неметалеву посудину кип'яченою водою. Вімкніть секундомір і опустіть чорну підставку з червоною капою всередині у кип'ячену воду рівно на 25 секунд. Дуже важливо бути точним і не перевищити часу. За допомогою ложки обережно дістаньте свою капу з кип'яченої води і легенько потрясіть, щоб позбутися зайвої води. Поставте чорний зразок з червоною капою у зовнішню білу підставку. Тримаючи за ручку, зручно розмістіть капу в роті так, як уже практикувалися в першому кроці. І сильно прикусіть, щоб все стало на своє місце. Стисніть щелепу на 20 секунд на максимум. Сила укусу визначить подальшу форму капи, яка набуде форми вашої щелепи. А зараз час розслабити щелепу на 30 секунд, не відкриваючи рота. Нарешті ви можете витягти капу і занурити її у холодну воду на 30 секунд. Ось і все. Викиньте два шаблони, і ви готові до бою.